Добрий день усім. Так, прибрали в хліві повністю, бо вже були, так сказати, помічені всякі блохи, кліщі червоні. Повністю прибрали, вимили усе. Препаратом обробляли ось таким. 10 мл. Це препарат розбавляється 10 мл на 10 літрів. Це поставили їм поїлочки, щоб вони випили це усе діло. Поставили у таких поїлочках. Сюди ще підзапустили вже лівенську ситцеву молодняк і джерсійського гіганта. Це вже з хліва їх сюди пересадили, вже все. Тут вже навіть успіли декількох роздовбати. Ну, точніше, чотирьох. Двох то, ну, це вчора було. Вдвох то сильно, що їх прийдеться подовше потримати окремо, щоб все з ними було добренько. А двох вчора відсадили, подивилися, то все нормально. Знайшли курку, яка це все діло починала, довбала їх. Відсадили к чортовій бабушці її. А то і очки в неї є, а один чорт ходить, довбе, пір'я висмикає. Коротше, відсадили її окремо. А то молодняк тільки буде портить, скотина. Хлів обробили, о, знову ж молодих курчат пересадили, зараз ще як почнуть падати. А хто знає, то джерсійський гігант і лівенська не дешеві кури. Особливо, якщо їх брати не по пару штучок, а багато. То трішечки по карману б'є. Ну, ми їх брали курчатками, точніше не курчатками, а яйцем, самі проінкубували, випоїли, вигодували. Зразу їм тут і поїлки поставили, щоб пропоїть від блох. Є такий препарат. Зараз іще будемо обробляти самого хліва, порошком позасипаємо.
Ну, такі гарненькі, як бачите. Джерси півні на вагу вже хорошенькі такі. У нас є тут так само курчата, які за них навіть старші. Но джерси по вазі, по розміру більші. Це я вже точно можу сказати. Ну, такі вони гарненькі, бігають. Нібито все з ними добре. Підійду, покажу поближче. Спочатку вони, ці курчатка, що пересадили, вони день в хліві, напевно, сиділи, навіть і не вилазили. Приходилось їх чуть-чуть виганяти, щоб поїли, попили. Бо вони даже, ну, з цього вже хліва, считай, не вилазили. А тут вже розбігались, вже нормально їдять, п'ють. І то, що цікаво, бачите, поставили ось бункерну годівничку, в чому суть. Привикли до бункерної, тільки поставили її ось. Стоять, їдять. Ось в кориті, можна сказати, майже те саме, тільки без чистого комбікорму. Не чіпають. Ну, таке, звісно. Які там на сонечку вигріваються. Считайте, тепер з хазяйства з недільку не можна брати яєць. Бо, опять же ж кажу, випойку їм робимо. Були вже у великій кількості поміщені ці всякі блохи, кліщі ці пір'єві. Так що пропоюємо їх, щоб все з ними було добре. Старіші кури то аж в кінець позаходили, а тут кіпіш. Молоді, считайте, тут молодих курчат. Ну, я не знаю, скільки ми їх сюди пересадили. Ну, штучок 30-40, напевно. Ну, коротше. Старіші кури, бачите, воно всі там на віточки сідають. Їм спокійніше треба, щоб було.
А менші бігають там. Все клюють, все їдять. Слава Богу, що одне одного не чіпають. Ну і то добре. А це курочка, бачите, така вийшла. Думали, що півник, а насправді курочка. І дуже велика, ще й з чубом. Жалко, що таки не лахманога. Но повністю така чорна-чорна, аж і синім одливом таким. Чорна. Ну, ще й з чубом. Ну, залишили, бо думали, що півник, бо такий розміром більше, ніж всі остальні. А вийшло курка, і курка велика курка, це не з маленьких нічого. Оця цьогорічна весняна, а по розміру вона вже більша деяких, яким, наприклад, у нас є воно по декілька років, а вона за них більша. Ну, самі розумієте це. Да. Зараз. Так, ну, гукають. Всім дякую. Не забувайтесь підписуватися на канал. Пальці доверху, щоб канал розвивався. Думаю, далі буде. Будемо спостерігати, що з цього всього кодла далі виросте.